Ну що, образив твої почуття?
Ні, якщо чесно, я вам співчуваю. Знаючи, як ви ставитесь до власної доньки, очевидно, що ви і на інших банана клали.
Стій, ти злишся на мене? Чи на дівчину, яку ти ніяк не можеш закадрити?
О, хочете дати мені пораду з приводу стосунків? Та ви присвячуєте більше часу мертвому напарнику, ніж своїй живій доньці, якій несподівано бракує вашої уваги. І хто ви після цього? Хріновий батько!
Гарний коп! Добре, знаєш що? Ти дістаєш мене цілий бляха день.
Це я вас дістаю? Що?
Мені не потрібна психотерапія від привабика Зубер. Життя складне. Ми всі на це підписалися. І я поводжуся як чоловік. Я не плачу, не бідкаюся, не скиглю, як ти, довбаний нюня.
То це ви справжній мужик, га? Що людей вбиває, мститься, зади дере, гримає та в'язнів мордує?
Знаєш що? Здогадайся, чому я досі не викликав собі іншого водія.
Бо ви самі на це не здатні!
Ні. Тому що я б не зміг знайти нікого слабкішого! Ти таке сцикло, що дівчині зізнатись не можеш! Ти таке сцикло, що в очі мені не дивишся! Ти таке сцикло, що... Ге, ану, ану де? Заслуговуєш на нуль зірок.